Привіт, малята! Скажіть, а ви чекаєте свого дня народження? Чекаєте, цілий рік чекаєте, бо знаєте, що день уродин – чудесне свято. Коли мамуся з татусем, бабусі, дідусі, сестрички, братчики і просто гості вітають і дарують купу купезну подарунків і найприємніших, найкращих слів і побажань. Отож, Оленці сьогодні 10 років. Оленочка була найстаршою у сім'ї. Мала ще маленького братчика Миколку і сестричку Яночку. Оленка дуже чекала свого дня. І врешті, коли цей день настав, мамуся з татусем збудили Оленочку великим букетом квітів і сказали: до тебе прийшли друзі. Друзі, це чудово! А ще, сказала мамуся, вони прийшли не просто так, а з яскравими подаруночками. Подаруночками? О, я дуже люблю подаруночки. Оленка стрімголов побігла до дверей і побачила своїх друзів, діточок на порозі. Першим зайшов Петрик. Він тримав 4 великих жовтих кульки. Оленочко, це тобі подарунок. Перелічи, скільки тут кульок. 1, 2, 3, 4 жовтих кульки. Чудесно! Оленка так втішилася, що на радощах аж у долоньки заплескала. Прийшов час Даринчиних вітань. Даринка дівчинка, котра жила по сусідству і приятелювала з Оленочкою вже довший час. За спиною дівчатко тримало 3 червоних кульки.
Оленочко, привіт! Я вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, удачі, всього найкращого. І ще я дарую тобі цих три прекрасних червоних кульки. Я думаю, тобі сподобається, можеш перелічити.
1, 2, 3. 3 червоні кульки, 3 чудесні червоні кульки. Дякую, Дариночко, дуже тобі дякую. Оленка була ввічливою дівчинкою і не забувала дякувати кожен раз кожному, хто її вітав. Я впевнена, малята, що ви робите так само.
Сергійко переминався з ніжки на ніжку, бо також дуже-дуже хотів привітати Оленочку.
Оленочко, і я тебе вітаю з днем народження, щоб ти була такою ж гарною, розумною дівчинкою, слухала маму й тата, ну, гарно вчилась у школі, хоча ти і так чемна і гарно вчишся, а в подарунок тобі оцих дві зелених кульки. Прошу взяти 1, 2, 2 зелених кульки.
Дякую, дякую, Сергійко, які ж вони красиві. Тепер у мене тут цілий світлофор, жовті, червоні, зелені, фантастично. Ану я спробую їх перелічити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ой, а мені ж 10 років, а тут кульок лише 9.
І тут Миколка з Яночкою вийшли з дитячої кімнати, тримаючи велетенську синю кульку. А ось та кулька, якої бракувало, сказала Оленочка.
Так, ми тебе дуже любимо, бо ти чудесна сестричка. Дякуємо за те, що ти в усьому нам допомагаєш,
сказав Миколка.
Я тебе дуже-дуже люблю, сестричко Оленочко,
сказала Яночка. Оленочка мала цілий оберемок різнокольорових кульок. 4 жовтих, 3 червоних, 2 зелених і одну синю кульку. Давайте, діточки, перелічимо ще раз. 4 жовтих. 1, 2, 3, 4. А тепер 3 червоних. 1, 2, 3. Ну, ми складемо докупки 4 жовтих і 3 червоних. А тепер перелічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці, дітки, ви дуже гарно злічили всі кульки. А тепер подивимося, скільки у нас зелених. 2. 1, 2. А скільки у нас синіх? Лише одна. А чи не помилились би мої маленькі любі слухачі, якщо б нам треба було перелічити разом 3 червоних кульки і, наприклад, 2 зелених? Тож 3 плюс 2 буде 1, 2, 3, 4, 5. Чудово! А ще ми можемо одержати 5 в інший спосіб. Коли ми візьмемо 4 жовтих кульки і одну синю. А тепер уважненько перелічимо 4 плюс 1 разом 1, 2, 3, 4, також 5. Тож, діточки, 3 плюс 2 буде 5. Але і 1 плюс 4 буде 5 також. От така весела математика. Пригадаємо, дітки, усі кольори кульок. Жовтий, червоний, зелений, синій. І разом 10 кульок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, ви просто молодці. Отож, Оленочка у свій день народження отримала чудесний подарунок від прекрасних друзів. 10 кольорових, яскравих кульок. А ввечері, коли гості розійшлися, Оленка вийшла на балкон, загадала бажання і всі свої кульки відпустила високо у небо. Здійнялися кульки, полетіли, полетіли ген-ген і понесли з собою Оленчині бажання. Вони обов'язково збудуться, так як і ваші. Па-па, до нових зустрічей на каналі Чарівна Хатинка. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.